Сорт абрикоса Цегледі Бібер. Ось так він загрузився на цей рік, 2002 рік. Плоди тільки починають перші достигати. Ось цей самий крупний. Дуже такий виріс здоровенний. Ну, ще в нього технічна стиглість. Я його вирву для того, щоб ось не можна зірвати. Добре сидить на дереві. Щоб поважити максимальну вагу. Декілька зірву, щоб продегустувати. Ось цей дуже м'ягенький став. Ось після дощів трішки потріскав. Цей також стиглий. Так, ну важимо цей перестигший 90 грам. Цей також перестигший 100 грам. І самий крупний ще такий зелепуха. Зовсім 107 грам. Ну, думаю, 110 грам можна давати йому. Максимальна вага. Ось так він напівсухий, як видно. Гарно розламується. Така ось кісточка. Насичений абрикосовий аромат має. Ну, цей перестигший я, мабуть, ризикувати його розламувати не буду, тому що він потече. Цей має такий насичений оранжевий окрас, але вже робиться такою кашею ніби. Зараз куштую на смак.
Солодкий. Не максимальний цукор, але вистачає якраз в норму. Такий став водянистий, просто розтає в роті. Шкірка також почти зовсім без опушення. Шкірка тоненька, також розтає в роті. Дуже тоненька шкірка. І цікавий, смачний абрикос. Ну, зараз візьму напівзелений. З нього ще не тече. Ну, пробую бік в нього, скажімо, зеленіший бік. Ще хрусткий такий, з кислинкою. Шкірка також дуже ніжна. Ну, це цікавий сорт по шкірці. Шкірка просто не відчувається, розтає в роті. Ну і цей також разом. Ще такий плотний, але більш наполовину стиглий. Вже цукор відчувається, кислоти вже немає. Ну, це я ще дзьобик в нього їм. Він швидше достигає. Цікавий сорт, непоганий. Ось так він перестигає, стає такою кашею. Можна сказати, сік не біжить. Смачний солодкий сорт.